Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські урядовці приїхали на кордон Польщі і України для зустрічі з польськими колегами, яка не мала відбутися. Нічого більш дивовижного за останні роки, якщо говорити про українську політику і дипломатію, я, чесно кажучи, й не спостерігав. Було добре відомо, що польських міністрів на кордоні не буде. Відомо хоча б тому, що після того, як із пропозицією провести таку зустріч урядів на кордоні виступив президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у відповідь підкреслив, що такої зустрічі не відбудеться, а натомість будуть продовжуватися польсько-українські перемовини щодо вирішення проблем, а зустріч урядів відбудеться, як це і було заплановано у Варшаві. І от тепер виникає питання, а в чому, в принципі, сенс появи представників уряду України на кордоні в ситуації, коли не було заплановано їхньої зустрічі з польськими колегами? Адже реальна політика, як, в принципі, могли вже неодноразово за останні п'ять років переконатися представники українського керівництва, це не публічні заяви і не намагання справити враження. Хай навіть якійсь кількості українців це й подобається. Це серйозні перемовини. Це не публічна дипломатія. Це узгодження графіків. В той час, коли президент України закликав до спільної зустрічі урядів України і Польщі, прем'єр-міністр Дональд Туск виступав у Сеймі із повідомленням про перетворення польсько-українського кордону та шляхів до нього на ділянку стратегічної інфраструктури Польщі, що має надати можливість розблокування постачання військових вантажів. А зараз, якраз цими днями, польський прем'єр зустрічається із очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, щоб обговорити ситуацію, яка склалася у зв'язку із блокадою польських кордонів. Блокадою, до речі, яка зараз може розповсюдитися не тільки на східні, але й на західні кордони Польщі, тому що це частина глобальної кризи із протестами фермерів, які як пожежа розповсюджуються по всій Європі і стають дійсно величезним випробуванням для європейських урядовців.
Є абсолютно очевидним, що в такій ситуації український уряд і український президент мали б йти на зустріч своїм польським колегам саме в ситуації, пов'язаній із публічною політикою, як такою. Адже є абсолютно очевидним, що в ситуації, коли президент України пропонує зустріч урядовців на кордоні, а його ініціативу підтримує президент Польщі, представник іншого політичного табору, ніж урядовий. За великим рахунком, у багатьох у Варшаві може скластися враження, що Володимир Зеленський та його урядовці просто грають за іншу політичну команду, за команду партії «Право і справедливості», з якої, до речі, почалися всі ці протести, які зараз є таким серйозним випробуванням для української економіки. І що українська команда просто грає за команду польських правих у передвиборчій боротьбі. Адже зараз мова йде ще й про місцеві вибори у Польщі. Але навіть якщо уявити, що у Києві нічого не знають про польські місцеві вибори, про відмінність у політичних таборах, в яких знаходиться президент Польщі чи польський прем'єр-міністр, так принаймні мають усвідомлювати, що будь-які публічні пропозиції зовнішньополітичного характеру, з якими виступає президент України, мають бути попередньо узгоджені із його партнерами за кордоном, щоб не виникало цієї ситуації, яка вже виникла під час останнього саміту НАТО, коли зовнішньополітична заява українського президента, яку він публічно зробив перед самітом, майже не дарувала Україні ще менших результатів щодо її євроатлантичної інтеграції, ніж ті, які ми отримали на саміті у Вільнюсі. Врешті-решт, треба усвідомити одну дуже важливу річ. Сьогодні Україна критично залежна від допомоги наших союзників як таких. Залежна не просто з точки зору економічного добробуту чи постачання вантажів. Залежна з точки зору існування української держави на політичній мапі світу. І, звичайно, ніхто у Польщі не хотів би, щоб на цій політичній мапі від Ужгороду до Владивостоку торжествувала відновлена Російська імперія. Але разом із цим, якщо у нас з Польщею є спільні інтереси не допустити зникнення України з політичної мапи світу, то має бути і спільне уявлення того, як поводитися у двосторонніх взаєминах.
Тим більше, що від цих контактів залежать ще й темпи європейської і євроатлантичної інтеграції України. Адже є абсолютно очевидно, що неузгодження економічних інтересів з союзниками може дарувати нам десять-п'ятнадцять років затримки при вступі до Європейського Союзу. Або, і це теж абсолютно реально, долі Туреччини, яка десятиріччями чекає на можливості у статусі кандидата-члена в Є С. Я неодноразово висловлював щиро обурення цією ситуацією, яка склалася у Польщі у зв'язку із блокадою польсько-українського кордону, у зв'язку із цією недооцінкою ситуації економічних проблем, які виникнули в Україні у зв'язку з російським нападом. І тут я абсолютно погоджуюся із президентом Польщі Анджеєм Дудою, що саме війна – результат цієї всієї катастрофи і причина цієї катастрофи. Але саме війна призвела до того, що Європейська комісія скасувала обмеження на постачання української продукції до країн Європейського Союзу, що не могло не призвести до кризової ситуації на третій рік цієї війни. Адже, погодьтеся, мало хто в Україні, мало хто у цивілізованому світі у дві тисячі двадцять другому році міг зрозуміти, за винятком небагатьох реалістичних людей, що ми входимо у воєнне десятиріччя, і ніхто не знає, коли припиниться російсько-українська боротьба. Цього року, наступного року, ще через кілька років. І ніхто не міг уявити собі, що весь цей час Україна буде фактично знаходитися у статусі країни-члена Європейського Союзу, якщо мова йде про наші економічні можливості. Всі ці проблеми, поза сумнівом, потрібно вирішувати. Але вирішувати не шляхом публічних демонстрацій і спроб, ну, принизити, це буде точне дієслово, тих наших союзників, від яких залежить, будемо ми чи не будемо. А шляхом серйозної професійної роботи. Взагалі, слово професіоналізм, якщо ми взагалі хочемо вижити, має повернутися до політичного словника української державності. Українці урочисто відмовилися від цього слова дві тисячі дев'ятнадцятого непростого року. І якщо вони не хочуть усвідомити, що без професіоналізму не буде і слова «Україна», я не знаю, як ще схарактеризувати наше майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!